Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вперше Петріот сконтактував з кінжалом, і кінжал в цій битві програв. Пентагон вже визнав, ну принаймні CNN посилається на Пентагон. А для Росії це що насправді означає?
Що немає вандервафлі. Вони ж стільки хизувалися, здається, з 2018 року, що немає взагалі аналогів, немає чим збивати в усьому світі, що ми своїми цими кінжалами, там, іншими комплексами можемо все просто американське потрощити, нічого від американців не залишиться. Вони дуже цим тішилися. На всіх ток-шоу, от ми покажемо, американці бояться. І от зауважте, вони створювали таку, знаєте, паралельну реальність. Казали, що російська зброя то найкраща в світі, а американська то навіть там і близько не валялася. І вони були впевнені, що кожен запуск кінжала – це влучання в ціль. А тут запуск кінжалу і нема, де кінжал? Загубився. Наші війська декілька днів тримали паузу таку інтригуючу, але потім довелося визнати, що да, все ж таки ми його збили.
А які іміджеві втрати взагалі для Росії, я маю на увазі на отому збройному ринку для третіх і четвертих країн, які все ще будуть щось колись там купувати в Росії?
Так, дивіться, по цьому ринку тут взагалі все цікаво. Вже з травня 22-го року, окремі країни почали ставити на паузу постачання російського озброєння. Наприклад, Індія відмовилася від великої партії російських гелікоптерів. Інші країни Азії, там М'янма, Лаос, Бірма, В'єтнам, вони так з настороженням дивилися, а що ж там далі буде, як там ця війна буде розвиватися, оскільки їх взагалі не впечатляла історія купити російський танк Т-90 вартістю 4,8 мільйона доларів для того, щоб його спалив якийсь джавелін вартістю 130-170 тисяч доларів. Зараз я бачу, що ситуація буде ще більше загострюватися для росіян. Ринок озброєння вони будуть втрачати. А я вам скажу так, вони свій ринок озброєння тримали, знаєте, виключно за що? Не за якість своєї техніки, не за її унікальність, а через те, що вони, росіяни, продавали цю техніку тим країнам, яким відмовили про продажі країни Заходу через порушення прав людини, недотримання якихось демократичних стандартів, норм, гендерної рівності. А росіяни, вони готові були продавати все, хоч там бартером, хоч там кешем, частина там цим безготівковими сумами на Кайманові острови, хоч в обмін на банани, будь-яка форма оплати їх взагалі не бентежила. Ось саме завдяки цьому їм Вони дозволили собі там мати такі ринки збуту.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Те, що Крим на сьогоднішній день для Путіна, для путінського режиму є пріоритетом номер один, в цьому немає навіть сумнівів. Якщо подивитися на їхні пропагандистські повідомлення, то вони навіть за великим рахунком особливо не переймаються про Луганську, Донецьку, Запорізьку область. Для них головне – це Крим, і вони черговий раз малюють ті червоні чи вже які там пурпурові лінії, за які Україна не може заходити. Якщо ми війдемо в Крим, вони про це говорять, то це буде для них і для нас дуже мати негативні наслідки. Тобто вони реально бояться. І ті лінії оборони, які ми спостерігаємо за допомогою спутникових знімків, ті додаткові траншеї, які постійно виникають, зуби дракона, протитанкові укріплення, які вони будують, вони все в сукупності свідчать про те, що вони дуже бояться нашого наступу і вони розуміють, що Крим буде звільнений від їхніх окупаційних військ і від їхньої окупаційної влади. А що стосується загалом ситуації на території Кримського півострову, то навіть якщо, знову ж таки, проаналізувати повідомлення їхніх офіційних спікерів, самопроголошених представників окупаційної влади, Аксьонова, його радників, то вже ті засоби враження, які є, і навіть ті, яких немає на озброєнні України, періодично вражають об'єкти на території Криму, вони їх перехоплюють, але вирви від тих чи інших засобів враження зразу спростовують всі офіційні версії, що вони були перехоплені засобами протиповітряної оборони, тому що вирви такі, які можуть бути лише від влучання туди саме конкретних засобів ураження з достатньо потужним бойовим зарядом. Тому, звичайно, вони дуже бояться, вони панікують. Позавчора вони перекривали Кримський міст, боялися, що його буде вражено черговий раз, і правильно бояться. Я думаю, взагалі нашим громадянам, які вимушено перебувають в Криму, бажано утриматися від використання таких об'єктів, які можуть бути об'єктами наших атак, тому що це може відбутися в будь-який момент, і ворог про це дуже чудово розуміє. Проте, звісно, говорити про те, що буде легко і за один раз, за один, скажімо так, порив ми зможемо звільнити всі окуповані території, я в це вірю, і це, знаєте, такі надоптимістичні сподівання, але реалістичні, ну, якби все-таки змушують нас розуміти, що має бути планомірне звільнення крок за кроком. І на якому напрямку ми зупинимося, це буде залежати від дуже багатьох факторів, в тому числі від тих засобів, які нам надають наші партнери, вони продовжують надходити, і від того, коли і як, і де буде здійснено цей наш рішучий наступ. Але за великим рахунком, знаєте, я оптиміст, я вважаю, що найближчим часом у нас буде нагода звільнити, ну, якщо не всі, то переважну більшість окупованих територій.
То есть это что? Проспали как в Харькове? Зла не хватает просто уже.
От які ваші очікування от з тих речей, коли говориться про наступальну операцію, про контрнаступ, про перегріття очікувань? Як правильно з цим зараз комунікувати, щоб не було тих розчарувань, про які намагаються говорити і міністр оборони, і президент, і навіть президент Чехії, коли говорить, що не треба підштовхувати українців до наступу, вони самі мають це чітко оцінити. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дуже смішно трохи читати ось те, що ви переказали. Нібито Генштаб наш там знаходиться і диктує їм, коли, де буде наступ.
Це правда.
Ніхто насправді нічого не знає. Не знаю я як рядовий, не знає мій командир, не знає навіть комбригади, наверняка. Буде, я вважаю, що щодня Залужний, Резніков, Малюк, Буданов, Сирський дають президенту інформацію, що і як у нас, що і як у них, які є варіанти наших дій. І вище політичне керівництво країни вже приймає рішення. І тоді буде прийнято рішення, всі бригади отримують свої накази, вийти туди, щось зробити. І це буде сюрпризом, це не буде анонсовано, бо ну, несподіваність контрнаступу – це є головний фактор, головний чинник, який дозволяє досягнути якихось успіхів. Тому ніхто точно не знає, де і коли. Ми готуємось тут. Тут, на Бахмуті, готуємось. Хлопці, які боронять Кремінну, готуються зайти звідтіля. Хлопці на Авдіївці і Угледарі теж можуть піти у контрнаступ і вже вийти, ну, з той же Авдіївки через Спартак на Донецьк. Варіантів дуже багато. Може бути справді вихід на Мелітополь, на Бердянськ, наступ у Херсонській області. Ніхто не знає, де і коли. Як каже президент, наступ почнеться зненацька.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.